Вітання! Моє ім'я Іван Заєць і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, сумував, що через збої GPS твій телефон, бляха, подорожує частіше, ніж ти, та пропустив усі новини, цей дайджест тижня для тебе. Офіційно арбітражним новинам один рік.
Oh my!
6 листопада вийшов перший випуск арбітражних новин. З цього моменту за 52 тижні ми випустили 45 випусків новин, пропустивши лише 7 з різних на то причин. Просто прикинь, ми реально пропустили всього 7 випусків. Тобто арбітражні новини штормить менше, ніж Facebook. У телеграм-каналі «Не арбітражник» ми вже анонсували подію у лютому, присвячену цій даті. Тому якщо не бачили, то це привід підписатися на телеграм-канал «Не арбітражник» та привітати нас з річницею. Більш детальну інформацію, звісно, озвучимо вже ближче до події. А щоб не чекати лютий, всім проанонсували івент під назвою The Art of Traffic. Івент пройде 29 листопада в Києві. Кажуть, що це буде подія, що зітре межі між трафіком і мистецтвом джазової музики. В цілому цікаво та дуже дотично до афілієту. Тим паче, що веби дійсно знайомі з мистецтвом. Бо пиздіти про якість свого трафіку – це ще те мистецтво. Ціни на квитки з часом будуть дорожчати, тому не провтикайте свій шанс. А для тих, хто має змогу їздити на Мальту, нагадаємо, що з 11 по 14 листопада там відбудеться конференція Sigma Europe. Масштабні будуть не тільки спікери і їх кількість, а бляха, кількість спікерів, уявіть собі, 550. Але й зони відпочинку, фудкорти, церемонії нагородження. Також обіцяють 4 мега-яхти, які перероблять в стенди. Можливо, саме на них знайдеш якесь рішення для чергового шторму твого джерела. Навколо Сігми буде купа сайд-івентів. От зараз прямо на екрані з'являється розклад усіх, тому скріньте, пересилайте друзям і не дякуйте, а просто користуйтесь. Олександр Слобоженко вийшов у прямий ефір до афілієтів. Це Слобож анонсував у себе в сторіс та в офіційному чаті Traffic Devils. Основним спікером на цьому зідзвоні, який вони зробили в Телеграмі, був хед медіабайнгу Traffic Devils з нікнеймом Бронз. Ніхто не знає, хто це. Він розказав про свій шлях, шлях в команді та досвід в арбітражі. На зідзвоні були присутні інші члени команди дияволів та сам Сашко. Загалом войс тривав 2 години, а відгуки у чаті дійсно залишились позитивними, бо у людей була можливість реально написати будь-яке запитання в чаті, тегнути Сашу, і він відповідав на це запитання. Сподіваємось, що вихід дияволів у люди стався не тільки на честь минулого Геловіну. Будемо раді бачити їх частіше у медійному просторі українського афілієту.
Що подивитися на афілієйт Ютубі цього тижня? На каналі Криптоправосуддя вийшло інтерв'ю з Євгеном Проніним. В ньому він розказав про заборону реклами казино, паріматч, Binance P2P, обмеження лімітів на картках та інші темки, які відгукуються кожному вебу. Не обійшлося і розмовою про Сашу Слобоженка та обшуків загалом у арбітражників. Обговорили причини та наслідки цього. Тому всім афілієтам обов'язково до перегляду, щоб замість чекання статки не чекати ККУ – Кримінальний кодекс України.
Хто це сказав? Підніміться.
На каналі Пінап, хоч і з запізненням, але вийшов огляд конференції Афхабу New Affiliate Gods. Показали атмосферу та поспілкувалися з топами. Вони обіцяють робити більше оглядів на великі івенти та конференції. А ми, якщо чесно, і не проти. Я вам більше скажу, ми за. Ми любимо робити огляди на чиїсь огляди. Work.ua забороняє виставляти гемблінг та беттінг вакансії. Про це повідомив CEO компанії Артур Михно на своїй сторінці у Facebook. Обґрунтовується це тим, що люди на стресі, військові та цивільні, програють гроші в азартних іграх. Назвав всі види гембли та бетінгу пухлиною нашої країни просто зараз. Також під гарячу руку, окрім гембли та бетінгу, потрапив і Сакар, який зашкварився як бренд і також тепер не публікуватиметься на work.ua. Тому доведеться шукати нове місце, де будете обкашлювати свої тємки, бо Михно хоче, щоб не було роботи не тільки у вас, а й у тих людей, хто заправляє ваші то турбодізель, пиздуєте потім по бульвару, сука, Лесі Українки. Сума штрафів для ФОП виросла у 6 разів від початку цього року. Проте в той же час самих податкових перевірок поменшало на чверть. Про це йдеться у звіті Open Data Bot. Всього за 9 місяців 2024 року Державна податкова служба провела 5 тисяч документальних перевірок ФОП. І більше половини від донарахованих сум підприємцям вдалося оскаржити. Тому арбітражникам боятися, ну, мабуть, нічого. Хто-хто, а ці люди точно шарять, як подати апіл так, щоб оскаржити те чи інше рішення зверху.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Але вже з 1 грудня в Україні припиняє дія мораторію на проведення документальних перевірок ФОПів першої та другої груп. Тож перевірок для третьої точно може побільшати. Можливо, ви не чули, але Дональд Трамп переміг на виборах, набравши 277 voices of candidates. Натомість Камала Гарріс набрала 244 голоси. Відповідно, не знаємо, наскільки українці зраділи чи засмутилися цим результатом, на відміну від афілієтів. Бо що для арбітражника означає закінчення виборів в США?
Money, yes, правильно, ФБ нарешті скоро почне попускати.
Наконец-то я дождався!
Побачим, побачим, скільки там Трампу дійсно потрібно годин для закінчення війни в Україні, а от скільки годин знадобиться Марку Цукербергу для того, щоб відновити ФБ, це питання залишається відкритим. Це були усі новини тижня. Не забудь лайкнути цей відос, підписатися на наш канал. Це найкраща для нас похвала того, що ми робимо. Пока!